Я сьогодні маю змогу представити ще один здобуток нашої лікарні. Недавно ми відкривали це відділення екстреної медичної допомоги, яке було відремонтовано за кошти великого будівництва. Також нещодавно відкривали відділення реанімації та інтенсивної терапії. А на сьогодні ми маємо змогу відкрити відділення травматології, відремонтовано для комфортабельного перебування наших пацієнтів у закладі. Передаю далі слово завідуючому нашому відділенню. Він проведе по відділенню, розкаже, де в нас тут що.
Да. Добрий день. У нас відремонтоване, реконструйоване наше відділення на тридцять ліжок. Е, в наявності дев'ять палат. Є палати на три ліжка в майбутньому ми доставимо сюди кровати. Також у нас є з підвищеного комфорту наші палати. Їдальня.
Голову ОВА Житомирської Віталія Бунечка.
Добре. По-перше, розійдіться. Дайте, дайте людей побачити. Е, насправді, доброго дня всіх зі святами. І сьогодні надзвичайно приємно знаходитися в Коростишівській міській лікарні. Ви знаєте, е, ковід дав такий поштовх певний для медицини, і ми в тому році е, повернулися, е, повернулися до медицини, згадали, що лікарям потрібно платити, е, принаймні підняти зарплати. Звісно, що ми не можемо зараз втягнути е, ту зарплату, на яку ви заслуговуєте, і зараз на це є інші причини, але мені надзвичайно приємно, що е, лікарні, які управляли, які управляються е, ефективним менеджментом, вони розвиваються. І дійсно е, платяться належні зарплати, дійсно змінюються умови праці. І те, що ми бачили е, за п'ять років, за чотири фактично від початку ковіду, все-таки об'єктивно в Коростишівській лікарні, дало змогу нам з керівництвом обласної ради, з Олегом Миколайовичем, Перемістити і запропонувати Борисовичу зараз спробувати змінити нашу обласну лікарню. Я в тому переконаний, що це флагман нашої обласної медицини.
Медицини.
І ми віримо і переконані навіть в тому, що такі зміни, які ми бачимо в Коростишівській міській лікарні, вони будуть відбуватися і в обласній лікарні. Своєю чергою хочу подякувати вам, подякувати за роботу, за те, що ви робите, за ту кількість людей, яких ви повертаєте, за ту кількість поранених, яка пройшла через Коростишівську міську лікарню. Травматологічне відділення є, безумовно, одним із ключових в лікарні. Безумовно, зараз реабілітаційні відділення є в фокусі, тому що ми розуміємо, що реабілітація і не тільки наших військових, а і ментальна реабілітація є надзвичайно важливою. Постсиндромна, якщо так можна, я не, не є лікарем, також. Тому дякую вам, дякую за те, що медицина в Коростишеві розвивається. Мені подобається, що в Коростишеві почалися зміни, і це також тому, що відбулася трансформація і в лікарні, і дійсно щось, та криза місцева політична, також завдяки і депутатам обласної ради, керівництву обласної ради Олегу Миколайовичу, зокрема, нам вдалося її з, роз, зрушити з місця та розробити той та Гордієв вузол, і зараз е, ведеться робота.
Зрушити з місця. Запустити процес.
Тому, так як і Коростишівська міська лікарня, я впевнений, що і місто Коростишів буде розвиватися як буде розвиватися пристойно. Всіх зі святами, всім міцного козацького здоров'я і, безумовно, нам усім перемоги. Дякую вам. Дякую.
Дякуємо. Також хочу надати слово голові обласної ради.
Виконуючий обов'язки.
Виконуючому обов'язки.
Да, доброго дня, Коростишів. Надзвичайно приємно сьогодні бути зараз тут, серед, серед, серед медичної еліти Коростишівської громади. Я останній раз був в цій лікарні років двадцять назад. Надзвичайно приємно бачити ті зміни, які відбулися. Щиро вибачте, громада, що у вас забрали потужного менеджера і хочемо масштабувати цей позитивний досвід на рівень області. Але хочу однозначно зазначити, що те, що відбувалося і відбувається наразі в Коростишівській лікарні, це дуже гарний позитивний приклад реалізації медичної реформи в симбіозі з дуже якісним потужним менеджментом. Я б хотів би, щоб такі схожі процеси відбувалися в лікарнях кожній О Т Г. Всіх святами дякую.
Дякую.
Також хочу надати слово начальнику департаменту Донець Валентині Євгеніївні.
Тоже Т В О, да.
Да.
<laughs> Я вже так. Ну, е, перш за все, з усіма святами. Мені е, дуже імпонує те, що е, новий рік почався із такого гарного закладу. Да? Це буде добрим початком в цьому році і не лише в цьому закладі, а й в інших. Мене тішить те, що медицина е, в- е, в Коростишеві, в окрузі, які ви підтягуєте, в сусідніх е, бувших районах, а тепер в Житомирському районі, стає доступною для пацієнта. Тобто сьогодні е, варто дуже великої поваги, що пацієнт буде лікуватися в достойних умовах. Звичайно, е, не лише лікуватися, а отримати якісну е, медичну послугу. Ми сьогодні це побачили не лише на новому відділенні, ми побачили фахівці, які у вас працюють, ми побачили прекрасну операційну. І хочу всім подякувати за роботу. І е, щоб всі пацієнти, які потребують медичної допомоги, виходили із вашого закладу е, або з покращенням, а краще із виздоровленням. Да? Тобто вони тут можуть отримати і ре- е, реабілітацію, і якусь амбулаторну допомогу. Тішить те, що е, сьогодні Центр первинної соціальної допомоги, ви в такому, не, не кожен заклад може е, похвастатися тим, що е, два головних лікарі е, в такому симбіозі працюють. Ну і, звичайно, е, не була б я е, директором департаменту, якби я не просила у влади як е, Коростишева, так і області підтримки закладу. Тобто треба допомагати тим, хто хоче працювати. А сьогодні ми бачимо, що е, заклад живий, зак- багато молоді, всіх світяться очі, хоче працювати. І я думаю, що за вашою підтримкою ми зробимо е, лікарню ще кращою і послугу медичну ще якіснішою. Дуже дякую всім і кожному.
Також хочу надати слово секретарю міської ради Денисовцю Юрію Миколайовичу.
Шановний Віталій Іванович, шановний Олеже Миколайовичу, колектив, друзі, дійсно приємно перебувати в стінах нашої лікарні. І я завжди кажу, коли мова йде про галузь охорони здоров'я нашої громади і про лікарню зокрема, я завжди кажу, що ну, це той такий потужний, знаєте, кластер чи об'єкт і установа, про яку ти можеш говорити, коли ти виїжджаєш за межі громади, де ти можеш презентувати свою громаду от через такі заклади, тому що це дійсно успішний кейс, який сьогодні реалізується в місті Коростишеві і в нашій територіальній громаді. Звісно, хочу також подякувати за вашу працю і за ті медичні послуги, які ви надаєте.
Вони сьогодні високоякісні, а це призводить до того, що люди залишаються в місті, хто виїхав, хоче повернутися, тому що медична сфера, вона є ну, точно однією з важливих умов для кожної людини, яка проживає на тій чи іншій території. Тому дякуємо за той потенціал, який ви надаєте нашому місті, нашій громаді. Ми це дуже бачимо і дуже цінуємо, тому щиро вдячність вам і окрема подяка за ту вашу роль в умовах війни, яку ви сьогодні виконуєте. І Надія Володимирівна мені кожного ранку надає інформацію про кількість пацієнтів, які проходять лікування чи реабілітацію. Я бачу там цифри п'ятдесят, шістдесят, сімдесят щоденно військових сьогодні перебуває в цих стінах, які отримують якісні медичні послуги. І от Віталій Іванович, коли давав одне з крайніх інтерв'ю, там наймолодшому журналісту нашої країни, він зазначив, що там Коростишівська, в тому числі і Брусилівська, якщо не помиляюсь, лікарні були першими з тих закладів охорони здоров'я нашого регіону, які прийняли на себе з перших днів повномасштабного вторгнення, в тому числі от навантаження поранених, тих, хто евакуйовувався, людей, які потребували допомоги. Тому щира дяка вам за те, що ви робите. І насправді ми перед візитом сюди передали військовим автомобіль, який ми придбали. Сьогодні також був гарний захід і гарна подія. І я згадував про те, що повертаючись у дев'ятнадцятий рік і, і всі роки після того, було багато зроблено обласною військовою адміністрацією, обласною радою. Окремо Віталій Іванович хочу подякувати за той проект приймального відділення, в якому ми зараз знаходимося, який ще тоді був по великому будівництву, реалізовувався і куди була завдяки підтримці спрямовані кошти, і державні кошти, і співфінансування тоді було з місцевого бюджету. Але це, напевно, було одним з тих початків, які сьогодні розвиваються, що поштовхів, да, які сьогодні втілюються в травматологічне відділення, в інші відділення.
Поштовхів. Поштовхів навіть до розвитку. Да.
Я переконаний, що це буде лише набирати в геометричній прогресії обертів, а ми, з своєї сторони, звісно, що будемо намагатися підтримувати. Складна ситуація сьогодні з бюджетом, але будемо шукати ресурси і можливості. Ми на ціллю номер один було забезпечення енергоносіїв на двадцять п'ятий рік. Ми з місцевого бюджету виділили п'ять мільйонів гривень з місцевого бюджету. Розуміємо, що потреба набагато більша, і будемо прагнути і рухатись до того, щоб заробляти більше коштів, щоб краще підтримувати, в тому числі заклади охорони здоров'я. Дякую, Олександр Борисович, вам, менеджменту, Надія Володимирівна і всьому вашій особі, всьому колективу за вашу щоденну кропітку працю, яка є дуже важливою для нашої громади. Дякую.
Дякую. Ще ми не можемо забути Олександра Борисовича, просимо його до слова.
Я, я вас забуду. Дякую, шановні гості, любі мої колеги.
Ще один проєкт. Ще один проєкт реалізований, завершений, як то я говорю, люблю казати, під самий коврик. Тобто під...
Це дембельський акорд, Борисович.
Да, да, і, користуючись нагодою, поки ми тут, я хочу подякувати тим, хто долучився до цього проєкту. В першу чергу це Овчаруку Сергію Олександровичу і Тетяні Івановні, старшій медичній сестрі. Це були головні дизайнери по розробці даного проєкту. Я хочу подякувати тій будівельній команді, яка його робила. Я, на жаль, не знаю їхніх прізвищ, але знаю, що два Сашка, Сергій, Рома, Вася. Це наша команда, п'ять робочих, які зробили це відділення за чотири з половиною місяці. Я хочу подякувати всій нашій господарській службі, яка допомагала на чолі з Павлом Миколайовичем, нашим завгоспом. Хочу окремо виділити Івана Дмитровича Шапаренка, нашого електрика, який один самотужки зробив повністю всю електросистему цього відділення. І хочу подякувати Надії Володимирівні за те, що ви завершили це, що воно не залишилося довгобудом. Хочу дякую. Буквально на цьому місці в двадцять третьому році ми відкривали відділення реанімації. Я тоді сказав фразу, яка трохи здивувала всіх. Говорю, що наша мрія потрапити у п'ятірку самих передових лікарень області вторинки. Тоді трошки посміхнулися, але результат двадцять четвертого року показав, що ми не то що в п'ятірки, ми уступаємо тільки другій міській лікарні. По капіталізації лікарні і по коштах, які ми заробили на одне ліжко або на одного працюючого в лікарні. Потенціал дуже високий Коростишева. І особливо велика подяка всім вам, тому що це все було зроблено завдяки вашій праці, завдяки тим коштам, які ви заробили. Чи будемо надалі працювати? Надія Володимирівна махає головою, що так, варіантів нема. Так, у нас пішло слідуюче відділення, ми цю практику маємо завершити, маємо дійти до кінця.
Вам, Борисович, не даєте варіантів.
Я думаю, що все нормалізується відносини у нас з Національною службою, перестане її лихоманити, ми стабілізується все, десь до лютого ми будемо бачити фінансування і далі будемо бачити, які будемо реалізовувати проекти тут. І мені, говорю, ще раз приємно бути, тому що я тут як вдома. Хочеться в обласній бути як вдома, але поки я там на роботі. А тут я приїжджаю, я тут як вдома. Тут всі свої. Так що всіх святом, Христос народився.
Ну, на завершення колектив я також дякую, бо це вся робота наша спільна, не тільки там моя чи Олександра Борисовича. Ніякий керівник не буде успішним менеджером, якщо не буде підтримка його колективу. Якщо колектив хоче працювати, надавати якісні медичні послуги, е, так само дослуховуватися до, можливо, зауважень, можливо, там, побажань керівництва, то ми будемо працювати успішно на благо нашої України. Всім дякую.
Дякую. Якщо дозволите, я можу ще одну фразу сказати. Діло в тому, що тільки дві лікарні в області отримали право на ендопротезування суглобів. Це Житомирська обласна лікарня і Коростишівська лікарня. І, і сьогодні, чому це відділення якраз, кстати, цього всього, що ми, про що я говорю. І Віталій Іванович сьогодні деякий раз, можна сказати, так помилившись, але сказав дуже мудру фразу. Він назвав нас міською лікарнею. Наша задача змінити статут і стати міською лікарнею. Бо ми вже не зрозуміло, якого району, де той район, уже району немає. Ми ж не Житомирського районну лікарня, ми є місто Коростишів.
Ну так.
Так що треба буде внести зміни до статуту і назвати нас міською лікарнею.
Кстати, гарна ідея.
Дякую.
Всім дякую.
Дякую.
Дякую.